Всім привіт! Друга половина дві тисячі десятих років була розквітом топових китайських брендів. Саме в цю епоху і почав свій шлях бренд, що створив героя сьогоднішнього відео, і для багатьох ця назва, я впевнений, викличе приємну ностальгію. Meizu. Meizu – це виробник, який все своє існування вважався творцем моди смартфонів. Їх пристрої завжди дивували увагою до деталей, матеріалами корпусу, стилем та дизайном, що був непритаманним іншим компаніям. І сьогодні в наших руках смартфон, що знаменує повернення Meizu в Україну – Mblu двадцять один. Цей доступний пристрій відкриває лінійку смартфонів Meizu та класично для бренду здивує тебе своїм стилем. А про все інше зараз поговоримо. Погнали! А ти вже підписався на YouTube канал Алло? Ні? Треба це виправляти. Натискаєш на кнопку підписатись, потім на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відеоогляди на YouTube каналі Алло. Крім того, ми порадуємо тебе розважальними шортс та трансляціями презентацій найцікавіших новинок року. Тому підписуйся на канал, а ми йдемо до розпакування, і Meizu порадує нас всім необхідним вже в коробці. А саме смартфоном, захисною плівкою, що знаходиться окремо, яку я раджу обов'язково поклеїти на екран для захисту його від подряпин. Скріпка, що дасть доступ до гібридного слоту під вісім карти або сім-карту та карту пам'яті, та зарядний блок і кабель живлення. Як бачиш, Meizu дійсно разом з Mblu двадцять один робить все, щоб ти придбав смартфон та відразу почав ним користуватись. А ми оглянемо новинку ззовні, бо зовнішність – це одна з головних особливостей смартфону. Ти можеш придбати Mblu двадцять один в одному з трьох кольорових виконань: класичний чорний, перламутровий білий та насичено синій. Що у нас на огляді? Задня кришка пласка, матова, має приємний перелив, а пласка бокова грань має насичено синій колір. На боковій частині розташувались кнопки регулювання гучності та кнопка живлення із змонтованим сканером відбитків пальців. Знизу мультимедійний динамік, ю ес бі сі, порт для зарядки та три з половиною міліметровий джек для підключення навушників. Зверху розташовано другий мультимедійний динамік для створення стереопари. Звук по гучності однаковий з верхнього та нижнього динаміка, але май на увазі, що максимальна гучність не найвища та може викликати деякі проблеми при перегляді відео чи фільмів в шумному місці. Для цього краще використовувати навушники. Завершуючи про зовнішність, варто відмітити те, що Mblu двадцять один дуже зручний. Він має комфортну ширину та оптимальну вагу сто дев'яносто грам, що не створює дискомфорту та дозволяє з задоволенням користуватись пристроєм цілий день без втоми для рук. Далі екран, і герой сьогоднішнього відео отримав шість сімдесят дев'ять дюймову ай пі ес-матрицю з роздільною здатністю ейч ді плюс та з частотою оновлення дев'яносто герц. Однак варто відмітити, що екран має не найкращі кути Огляду. Яскравість буде значно змінюватись під нахилами в різні сторони. Проте частота оновлення дев'яносто герц додає комфорту при користуванні інтерфейсом, і якщо перейти до системи, то вона швидка. В Mblu двадцять один встановлено Android чотирнадцять, що має мінімальні налаштування від Meizu, завдяки чому вона мінімально навантажує процесор. Це додає новинці гарну швидкодію на фоні конкурентів з більш складними системами. При цьому ми, користувачі, не залишимось обмеженими відсутністю функцій. Android чотирнадцять дозволяє гарно кастомізувати робочий стіл, має зручно структуровані налаштування та широкі налаштування жестів. Також Meizu хизується можливістю розширити оперативну пам'ять до двох разів та отримати загалом дванадцять гігабайт. Так, ця новинка, на відміну від конкурентів, має шість гігабайт оперативки, що дозволяє тримати в фоні всі необхідні застосунки, без ризику вивантаження їх через нехватку пам'яті. Крім того, новинка має сто двадцять вісім гігабайт накопичувача та восьмиядерний процесор Unisoc T шістсот шість. Його побудовано на дванадцятинанометровому техпроцесі та він має два продуктивних ядра Cortex А сімдесят п'ять та шість енергоефективних ядер Cortex А п'ятдесят п'ять. Саме цей чип забезпечує чудову продуктивність в повсякденні та дає можливість пограти в таймкіл ігри. За автономну роботу відповідає батарея на чотири тисячі дев'ятсот міліампер на годину, і результати в наших тестуваннях зараз на екрані. Пристрій має модуль Wi-Fi з підтримкою частоти два і чотири та п'ять гігагерц та Bluetooth п'ять і нуль для енергоефективного з'єднання з навушниками чи іншими носимими пристроями, наприклад, смарт-годинниками чи браслетами. Наостанок поговоримо про камеру. Основний сенсор на тринадцять мегапікселів має автоматичне фокусування, підтримує режим автоматичного ейч ді ар, і в застосунку камери ти можеш знайти окремий режим аудіофото, що дозволяє додати голосовий коментар до створеного фото. Є і портретний режим. А далі йдемо до прикладів зйомок. Вдень завдяки режиму ейч ді ар смартфону вдається зберегти деталі як в темних, так і в світлих ділянках фото, що чудово видно на фотографіях набережної нашої чудової столиці. Фронтальна восьмимегапіксельна камера може пересвітити фото в яскравий день, тому раджу не забувати контролювати експозицію і вручну її змінювати за потреби. Ну а далі відеоприклад.
А зараз приклад відеозйомки на Mblu двадцять один. Знімаю в максимальній якості Full ейч ді тридцять кадрів на секунду. Ось приклад фокусування, а також робота експозиції. Наскільки швидко смартфон її переводить експозицію і як правильно фокусується. Ось. Можна побачити роботу з кольорами, а також з темними та світлими ділянками фото. А також напиши в коментарях, як тобі запис звуку.
Meizu Mblu двадцять один – це доступний смартфон, що несе в собі Д Н К бренду та пропонує яскравий, унікальний дизайн, що поєднується із стереозвуком, яскравим дисплеєм та простою системою, що забезпечує чудову швидкодію. Дякую за перегляд! Вибирай свій Meizu на сайті та в застосунку Алло. Бувай!